Хаял Алекперов, відомий провідник між світами, той, хто бачить крізь завісу часу, зробив заяву, що схід України буде звільнено. Він назвав конкретні обставини, описав ланцюг подій, які призведуть до цього моменту. Його слова не містять метафор чи загадок. Він говорить прямо, як історик, який переглянув хроніки майбутнього. Те, що він побачив, дає надію мільйонам і змушує замислитися тих, хто досі сумнівався. Протягом останніх місяців його ім'я не сходить зі сторінок новин, його передбачення обговорюють у найвищих кабінетах влади, його словами діляться в соціальних мережах. Деякі називають його провидцем, інші скептично ставляться до його слів, але навіть найбільші скептики змушені визнати, що багато з того, що він передбачав раніше, збулося з неймовірною точністю. Він передбачив зміни в політичній карті Європи, він говорив про економічні кризи за місяці до їхнього початку, він попереджав про природні катаклізми, які потім справді сталися. Тепер він звертається до найболючішої теми для мільйонів українців, до питання, яке тримає в напрузі цілу країну і весь світ. Зараз ви почуєте його власні слова, незмінені, не прикрашені, такими, якими він їх проговорив у стані глибокого трансу, коли межа між сьогоденням і завтрашнім днем зникає. Я бачу шлях, який веде до звільнення східних територій України, і цей шлях не з'явився раптово, він формувався роками, кожна подія, кожне рішення, кожна жертва додавала камінець до цього мосту між окупацією і свободою. Зараз я розповім вам не про абстрактне майбутнє, а про конкретні речі, які я бачу так само чітко, як ви бачите ці слова. Першою ознакою змін стане зміна в енергетичному полі самої Землі, яка відбувається вже зараз, в цей самий момент. Східні території України зараз оповиті густою, важкою аурою накопиченого страху, болю, несправедливості, яке збиралося місяцями, роками, створюючи щільну, темну завісу над землею. Але я бачу момент, коли ця енергія почне змінюватися, і це станеться не від однієї великої події, а від тисячі малих актів опору, які відбуваються щодня на окупованих землях. Кожен чоловік і жінка, які зберігають свою українську ідентичність під гнітом окупації, кожна родина, яка передає дітям правду всупереч офіційній пропаганді, кожен акт непокори створює тріщину в цій темній завісі. І ці тріщини множаться, розширюються, з'єднуються одна з одною, доки вся завіса не стане настільки слабкою, що розірветься від одного дотику.
Я бачу конкретну зиму кінця 2025 року, коли холод стане не ворогом, а союзником України. Це буде зима, коли окупаційні сили зіткнуться з проблемами, які вони не зможуть вирішити ні силою, ні грошима. Холод оголить слабкість їхньої логістики, покаже неефективність системи постачання, виявить корупцію в їхніх лавах. Я бачу довгі колони військової техніки, що стоять нерухомо на засніжених дорогах, бо немає пального для їхніх двигунів, бо хтось на верхніх рівнях вкрав гроші, призначені для закупівлі палива. Я бачу склади, де немає теплого одягу для солдатів, бо цей одяг існує лише в звітах, а насправді його ніколи не закуповували. Я бачу, як командири намагаються приховати від вищого керівництва масштаби проблем, пишуть фальшиві звіти, але правда просочується крізь усі рівні, бо солдати телефонують додому і розповідають родичам про справжній стан речей. Ця зима не буде катастрофою для окупантів, але стане першою великою тріщиною в їхній впевненості, першим серйозним сигналом, що щось іде не так. Навесні 2026 року, коли земля відтане і дороги стануть прохідними знову, я бачу зміни на дипломатичній арені, які перекреслять багато розрахунків окупантів. Країни, які досі балансували між підтримкою України і нейтралітетом, почнуть робити чіткий вибір на користь України. Я бачу конкретно три держави Азії, які публічно заявлять про свою підтримку територіальної цілісності України на найвищому рівні. Це будуть особисті заяви глав держав. Це буде не просто декларація для протоколу, за нею підуть конкретні дії, які відчуються негайно, економічні угоди на мільярди доларів, постачання обладнання, яке Україна довго не могла отримати, технологічна підтримка в критичних сферах. Одна з цих країн має велику промисловість і давні економічні зв'язки з Україною, і вона відновить ці зв'язки офіційно і публічно. Друга країна надасть Україні доступ до своїх ринків на пільгових умовах, що дасть економічний стимул для експорту. Третя країна, найменша з трьох, але найважливіша стратегічно, відкриє свої порти для українського експорту, створивши новий транспортний коридор. Влітку 2026 року я бачу технологічний прорив, який не анонсуватимуть на весь світ, але який змінить ситуацію на полі бою радикально. Українські інженери, працюючи разом із західними партнерами, створять систему, яка зробить неможливим або вкрай ускладнить використання певного виду зброї окупантів на східних територіях. Це не буде зброя масового ураження, це буде технологія захисту, але настільки ефективна і настільки нова, що вона змінить баланс сил. Я бачу, як ця система розгортається спочатку на визволених територіях як тестування, і результати перевершують усі очікування.
Поступово вона просувається далі на схід, створюючи захисну зону, в якій українські сили отримують величезну перевагу. Окупанти не зможуть протистояти їй, бо вона використовує принципи, які їхні інженери ще не опанували. Восени 2026 року я бачу зміни в самому серці окупаційної влади. Внутрішні конфлікти, які зараз ховаються за показовою єдністю, вийдуть назовні і стануть очевидними для всього світу. Я бачу двох високопоставлених командирів окупаційних військ. Обидва мають генеральські звання, які відкрито суперечать один одному про стратегію на сході України. Один вимагатиме повного відступу з найбільш проблемних ділянок, називаючи продовження окупації безглуздою витратою ресурсів, життів і боєздатності армії. Другий наполягатиме на утриманні територій будь-якою ціною, називаючи відступ зрадою і капітуляцією. Їхній конфлікт стане публічним через витік інформації. Я бачу запис їхньої суперечки, відео високої якості зі звуком, яке з'явиться в мережі і облетить увесь світ за кілька годин. Цей запис покаже світові, що навіть всередині окупаційних сил немає єдності, немає впевненості в успіху, і це підірве моральний дух тих, хто ще вірив у перемогу. Після цього витоку, який спричинить бурю в медіа і політичних колах, почнуться перші реальні переговори. Не публічні зустрічі для преси, а справжні таємні переговори через посередників. Я бачу нейтральну територію, одну з країн Близького Сходу, де представники обох сторін зустрічаються без камер, без журналістів, в обстановці повної секретності. Ці перші зустрічі нічого не дадуть відразу, жодних угод не буде підписано. Сторони ще не готові до компромісів. Але сам факт цих зустрічей важливий, бо він означає, що окупаційна сторона вперше за весь час конфлікту визнає неможливість досягти своїх цілей виключно військовим шляхом. Зимою 2026-2027 років я бачу великі зміни в економіці країни-окупанта, які вплинуть не тільки на військові операції, але й на саме існування держави. Санкції, які досі давали лише частковий ефект, почнуть працювати на повну потужність, коли Захід нарешті закриє всі лазівки. Я бачу конкретно нафтопереробну промисловість, три великі заводи, які забезпечували значну частину внутрішнього споживання пального, зупинять роботу через брак компонентів для обладнання, які неможливо виробити без західних технологій.
Спроби замінити ці компоненти аналогами з інших країн провалюються, бо якість недостатня для складного процесу переробки нафти. Це призведе до дефіциту пального всередині країни-окупанта, що вдарить не тільки по військових операціях, але й по цивільному населенню. Черги на заправках стануть звичним явищем. Влада введе нормування пального, ціни на транспорт зростуть у кілька разів, що спричинить зростання цін на всі товари і створить внутрішній тиск на владу. Одночасно з економічними проблемами я бачу зміни в інформаційному просторі країни-окупанта. Правда про ситуацію на фронті, про реальні втрати, які в десятки разів перевищують офіційні цифри, почне просочуватися крізь усі спроби цензури. Солдати, які повертаються з фронту, розповідають своїм родинам правду про те, що відбувається насправді, і ці розповіді дуже відрізняються від того, що показують по телевізору. Я бачу онлайн-платформу, де анонімно публікуються ці свідчення, і ця платформа за місяць набере мільйони читачів. Влада намагатиметься її заблокувати, але кожне блокування призводить лише до появи десятків дзеркал. Навесні 2027 року я бачу військовий прорив українських сил, який стане переломним моментом у свідомості світу. Українські сили, підсилені новою технікою від західних партнерів і навченими бійцями, розпочнуть операцію з визволення невеликого, але стратегічно важливого міста на сході. Це місто стоїть на перехресті важливих транспортних шляхів, залізничної станції і трьох автомагістралей. Контроль над ним означає контроль над постачанням для всього сектору фронту. Його звільнення займе 3 тижні інтенсивних боїв. Окупанти чинитимуть відчайдушний опір, стягнуть підкріплення з інших ділянок, але все марно. Українські сили використовують нову тактику – поєднання класичних військових прийомів з новітніми технологіями. Я бачу, як українські прапори піднімаються над центральною площею цього міста на світанку 22-го дня операції, і цей момент транслюється в прямому ефірі на весь світ. Цей момент стане переломним, бо покаже всьому світу неминучість процесу, покаже, що українські сили здатні на наступальні операції. Після звільнення цього міста події почнуть прискорюватися з кожним днем. Я бачу ефект доміно, коли одна звільнена територія за іншою повертається під український контроль. Спочатку невеликі селища, потім містечка, потім райони цілих областей.
Окупанти почнуть відводити війська з менш важливих позицій, намагаючись зміцнити оборону ключових пунктів. Але ця стратегія виявляється помилковою. Відведення військ створює вакуум, який українські сили швидко заповнюють. Я бачу жителів окупованих міст і сіл, які виходять на зустріч українським військовим із національними прапорами, зі сльозами на очах, з квітами в руках. Це не постановочні кадри для пропаганди, це справжні емоції реальних людей, які роками чекали цього дня. Влітку 2027 року я бачу велику міжнародну конференцію в одній з європейських столиць, де обговорюється майбутнє східних регіонів України. На цій конференції присутні представники 50 країн з усіх континентів. Важливо, що на ній немає представників країни-окупанта. Це планування відбудови після повного звільнення. Я бачу конкретні проекти з деталізованими планами: будівництво нових лікарень, шкіл, доріг європейського стандарту, відновлення промисловості на нових технологічних засадах. Країни-учасниці беруть на себе конкретні зобов'язання. Одна фінансує енергетичну систему, друга – водопостачання, третя – транспортну інфраструктуру. Загальна сума зобов'язань перевищує 150 мільярдів доларів. І це не просто обіцянки. Я бачу підписані документи з юридичною силою, графіки виконання, перші транші коштів. Того самого літа 2027 року я бачу важливу зустріч між українським президентом і лідером Сполучених Штатів. Ця зустріч відбувається не у Вашингтоні чи Києві, а безпосередньо на території, яка щойно була звільнена. Це глибоко символічний жест. Американський президент прилітає на українську землю, щойно визволену. Під час цієї зустрічі підписується договір про довгострокове партнерство між Україною і США, який гарантує військову підтримку, економічну допомогу і політичний захист на наступні 25 років. Цей договір стає основою для нової системи безпеки в Східній Європі, змінює геополітичний баланс назавжди. Восени 2027 року я бачу момент, який багато хто вважав неможливим, коли звільняється велике місто на сході України з населенням понад 600 тисяч жителів. Це потужний промисловий центр, який був під окупацією від самого початку. Його звільнення відбувається не через кровопролитний штурм, а через складні переговори. Окупаційне командування розуміє безнадійність становища, місто оточене з трьох сторін, лінії постачання відрізані, моральний дух на нулі. Переговори тривають 2 тижні, обговорюються умови відходу, гарантії безпеки.
Я бачу колону окупаційних машин, яка виходить з міста. Їм дозволяють піти з особистою зброєю, але без важкого озброєння. Це організована капітуляція, яка дозволяє уникнути кровопролиття. Коли українські сили входять у звільнене місто, я бачу сцени, які увійдуть в історію. Десятки тисяч людей на вулицях з українськими прапорами, сльози щастя, національний гімн. Але я також бачу біль. Багато будинків зруйновані, інфраструктура пошкоджена, економіка зруйнована. Місто вільне, але попереду довгі роки відбудови. І це відновлення починається негайно. Через тиждень конвої з гуманітарною допомогою, будівельні бригади, лікарі, вчителі. Зимою 2027-2028 років я бачу завершальну фазу звільнення. Залишаються лише окремі анклави, оточені українськими силами. Війська окупантів існують у режимі виживання, їдять консерви з минулим терміном, гріються біля саморобних печей. Їхнє становище безнадійне, але наказ про відхід не надходить. І тоді починаються масові здачі в полон. Спочатку невеликі групи, потім цілі підрозділи. Солдати виходять з білими прапорами, на їхніх обличчях полегшення, війна для них закінчилася. Останній оплот падає в лютому 2028 року після офіційної капітуляції. З цим містом вся Східна Україна повертається під український контроль. Я бачу урочисту церемонію підняття українського прапора за участі міжнародних представників. Промови короткі, всі розуміють, що справжня робота тільки починається. Після звільнення розпочинається велика відбудова. Це не просте відновлення старого, а будівництво нового, сучасного. Східні регіони отримують колосальні інвестиції, будуються високотехнологічні заводи, дослідницькі центри, сучасні міста з новою інфраструктурою. Найважливіше – люди повертаються додому. Я бачу родини, які воз'єднуються після років розлуки, дітей, які вперше бачать мирне небо, літніх людей, які ступають на рідну землю після років очікування. Через рік після повного звільнення у 2029 році відбуваються перші вільні вибори з рекордною явкою понад 95%. Створюються спеціальні суди для розгляду справ про колабораціонізм, але також програми реінтеграції для тих, хто діяв під примусом.
Економічне відродження перевершує всі очікування. Нові підприємства створюють тисячі робочих місць, молодь повертається з-за кордону, рівень життя наближається до європейських стандартів. Україна стає моральним лідером Європи. Процес євроінтеграції прискорюється у рази. Поразка змушує країну-окупанта до внутрішніх змін та поступової нормалізації відносин. Через 5 років після звільнення, у 2033 році, відкривається меморіал пам'яті жертв та пряме залізничне сполучення між Сходом і Заходом. Діти навчаються у нових школах, культура відроджується, екологія відновлюється. Найважливіше – покоління, яке пережило окупацію та звільнення, передасть наступним цінності свободи та єдності як найнадійнішу гарантію недопущення повторення трагедії. Звільнення східних територій стане не просто військово-політичною перемогою, а духовним відродженням нації, яке назавжди змінить Україну та регіон. Це те, що я бачу. Це не примарні мрії, не утопічні фантазії. Це конкретний шлях від окупації до свободи, від руйнування до відбудови, від трагедії до тріумфу. Кожен крок на цьому шляху вимагатиме зусиль, жертв, рішучості. Але кожен крок приближатиме до моменту, коли вся Україна буде вільною. Я бачу цей момент так само чітко, як бачу сьогоднішній день. І цей момент неминучий. Передбачення Хаяла Алекперова завершене. Його слова не потребують інтерпретацій. Він говорив конкретно, називав події, описував послідовність, розповідав не про абстрактне майбутнє, а про реальний ланцюг подій, які призведуть до повного звільнення східних територій України. Те, що він описав, дає не просто надію, це дає розуміння процесу, дає бачення того, як саме здійсниться те, чого прагнуть мільйони. Його слова про звільнення Сходу України не порожній звук. Це карта майбутнього, накреслена тим, хто має дар бачити крізь завісу часу. Тепер кожен може тримати ці слова в серці, знаючи, що шлях до свободи накреслений і кожен день наближає до його завершення.